Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ 28. Так, є місце, де добувають срібло, а також місце, де золото промивають. Залізо, як і мідь, видобувають із землі і виплавляють із руди. Людина кладе край темряві, досліджує руду в найдальших закутках землі, де лише камінь і безпросвітна темрява. Риє шахти подалі від місць проживання, де не ступала людська нога, і самотньо висить на мотузці в забої. Земля, що родить хліб, у своїх глибинах розрита немовби від вогню. Серед її каміння знаходять і сапфіри, у ній же золоті порошинки. Стежок туди не знає хижий птах і не загляне соколине око, не ходили по ній величні звірі, не ступав по ній лев. Людина ж простягає свою руку до крем'яної скелі і перевертає гори до їхніх основ. Вона пробиває у скелях штольні, її очі бачать усе дорогоцінне. Вона загачує джерела і виносить звідти все заховане на світло. Але де можна знайти мудрість? Де її родовище? Жодна людина не знає до неї дороги, і її неможливо знайти на землі живих. Безодня каже, немає її в мене, та й море говорить, і в мене її немає. Не можна її придбати за чисте золото, вона не набувається за жодну вагу срібла. Її не можна оцінювати за ціною офірського золота чи за коштовними каменями, оніксом або сапфіром. Її не зрівняти з золотом чи склом, не виміняти на золотий посуд. А про коралі та кришталь не варто й згадувати, бо здобуття мудрості цінніше за рубіни. Вона не прирівнюється навіть до ефіопського топаза, не оцінюється щирим золотом. Отже, звідки все ж береться мудрість і де родовище розуму? Вона захована від очей усього живого і закрита від небесного птаства. Безодня і смерть кажуть, ми тільки чули про неї власними вухами. Лише Бог знає дорогу до мудрості, тільки Він знає її місцезнаходження. Адже лише Він оглядає усі куточки землі, Він бачить усе, що діється під небом. Це Він визначив навіть вагу вітру і виміряв ємність усіх вод. Він встановив певні закони для дощу та шляхи для блискавок з громом. Ось тоді він мудрість використав, виявив її, затвердив і випробував її. Людині ж він сказав: страх Господній – це і є мудрість, а відсторонення від усякого зла – справжній розум. Розділ 29.
Продовжуючи далі свою промову, Йов сказав: «О, якби мені стати таким, як я був за давніх місяців, як за тих днів, коли мене оберігав Бог, коли його світильник сяяв над моєю головою, і коли я при його світлі йшов крізь темряву, таким, як я був за днів своєї молодості, коли Божа милість сяяла над моїм наметом, коли Всемогутній ще був зі мною, а навколо мене юрмились мої діти, коли мої ноги купались у молоці, а зі скелі витікали для мене потоки олії, коли я виходив до міської брами, щоб зайняти на площі своє місце, то юнаки, побачивши мене, ховались, а сивоголові вставали й стояли. Вельможі на півслові зупиняли розмову, кладучи руку на свої уста. Голос можновладців замовкав, як ніби їхній язик прилипав їм до піднебіння, адже кожен, хто мене чув, благословляв мене, і хто мене бачив, звеличував мене, бо я рятував убогого, що волав про допомогу, а також сироту та безпомічного. Благословення гинучого сходило на мене, а серцю вдовиці доставляв я радість. Я одягався в праведність, і вона була наче моїм одягом, а справедливість була моєю короною. Сліпому я був очима, а кульгавому ногами. Я був батьком для знедолених, а тяжбу, якої я не знав, ретельно досліджував. Я трощив челюсті злочинцеві, вириваючи з його зубів здобич. Я думав, буду жити довго, моїх днів буде так багато, як піску, і помру в родиннім гніздечку. Моє коріння сягає до води, і роса ночує на моєму галузді, адже моя слава постійно зростатиме, і мій лук у моїй руці завжди як новий. Мене уважно слухали та мовчки чекали моєї поради. Після моїх слів вже не було що додати, моя мова зрошувала всіх освіжаючими краплями. На мене чекали, як на дощ, і відкривали свої уста, як для весняної зливи. Моя посмішка всіх підбадьорювала у вірі, і люди чекали мого ласкавого погляду. Я обирав для них подальшу дорогу й головував серед них. Я жив, наче цар серед свого війська, стараючись потішити засмучених. Розділ 30. А тепер глузують наді мною, молодші за мене віком, чиїх батьків я не прийняв би, щоб поставити їх на рівні із псами, що охороняли мою отару. Та й сила їхніх рук, навіщо вона мені здалася?
З часом занепала їхня колишня сила. В результаті злиднів і нищівного голоду вони гризли сухе коріння нещодавно зруйнованої та спустошеної землі. Вони зривали лободу попід кущами, а коріння рокитника було їхньою їжею. З-поміж людського суспільства їх проганяли, люди на них кричали, як на злодіїв, тому вони проживали в глибоких ярах висохлих потоків, у підземних ямах та скальних печерах. Серед чагарників вони, як звірі, завивали, збиралися серед колючих кущів і тулились одне до одного, рід жалюгідних, нащадки безіменних, вигнанці на землі. Ось такі люди тепер знущаються, образливі пісні про мене співають, я став для них поговіркою. Вони гидують мною, тримаються подалі від мене, а коли наближаються до мене, то неодмінно стараються плюнути в обличчя. Адже він, Господь, розв'язав мій пояс, упокорив мене, тому вони й знущаються наді мною. Праворуч від мене підіймається та наволоч, підставляють мені ноги і вимощують проти мене власну дорогу, щоб мене погубити. Зіпсували мій шлях, користуючись з мого нещастя, і ніхто їх не зупинить. Приходять ватагою, наче через широкий вилом, навалюються, наче руйнівні буруни. Мною опанували страхіття, моя гідність розвіялась, наче по вітру, і мій добробут проминув, наче хмара. І зараз моя душа вмліває у мені, мною заволоділи дні смутку. Вночі мої кості ніби пронизує біль, навіть мої жили не розслаблюються. З надзвичайною силою він, Господь, вхопив мене за мій одяг, душить мене воротом моєї рубашки. Він укинув мене в болото, уподібнив мене до пороху та попелу. Я волаю до тебе, але ти мені не відповідаєш. Стою перед тобою, однак ти не звертаєш на мене уваги. Яким же безжалісним ти став до мене, своєю могутньою рукою шмагаючи мене. Ти мене підхопив, наче вітром, посадив мене на нього і звелів летіти, щоб мене не стало. Знаю я, що ти мене провадиш до смерті, додому, призначеного для всього живого. Але хіба ж не простягає руки потопаючий, волаючи у своєму нещасті про допомогу? Хіба ж я не плакав над тим, кому в житті було важко? Чи я від душі не співчував нещасному? Тому я очікував добра, та прийшло зло. Сподівався світла, а настала темрява. У мене всередині все кипить і не заспокоюється, кожен день приносить мені лише нещастя. Я почорнів, але не від сонця. Встаю посеред громади та волаю про допомогу. Я став братом шакалам і товаришем страусам. Шкіра на мені почорніла, а мої кості палають вогнем. Моя арфа постійно голосить, а моя сопілка видає лише звуки ридання.
Розділ 31. Я уклав умову зі своїми очима, що не буду пожадливо дивитись на дівчат, але яка моя доля від Бога згори, і яка спадщина від Всемогутнього з небесних висот? Хіба не чекає нечестивого загибель, а злочинців нещастя? Хіба ж Бог не бачить моїх доріг, рахуючи кожен мій крок? Тож, якщо я діяв фальшиво і мої ноги поспішали до обману, то нехай мене Господь зважить на вазі справедливості, і Він упевниться в моїй невинності. Якщо ж мої кроки ухилялись з правдивої дороги, моє серце йшло за моїми очима, а свої руки я заплямував нечистотою, то нехай інший їсть те, що я посіяв на полі, а мої пагінці, нащадки, нехай будуть вирвані з землі з корінням. Якщо моє серце зваблювалось чужою жінкою, і я крадькома чатував на неї біля дверей мого товариша, то нехай моя дружина меле іншому, і нехай інші насолоджуються нею, бо це була би розпуста, підсудний злочин. Адже це той вогонь, що пожирає до цілковитого знищення, і міг би погубити все мною нажите. Якби я знехтував правом мого слуги чи моєї служниці, коли вони позивались проти мене в суді, то що робив би я, якби Бог піднявся на їхній захист, і яку відповідь я дав би йому? Адже той, хто створив мене у материнському лоні, створив і мого слугу, він єдиний створив нас в однаковому лоні. Хіба я відмовляв убогому в його проханні, чи з моєї вини засмучувалась удова? Хіба я сам з'їдав шматок свого хліба і не ділився ним із сиротою, яку з моїх молодих років я виховував, наче рідний батько, опікуючись нею від материнського лона? Якщо я бачив когось, що замерзав без одягу, або бідолаху, який не мав чим прикритись, то хіба пізніше його серце мене не благословляло, коли він зігрівався вовною з моїх овець? Якщо будь-коли я підняв проти сироти свою руку, знаючи, що під час суду у брамі мені забезпечений захист, то нехай відпаде моє плече від ключиці, моя рука нехай відламається від ліктя, адже я завжди зі страхом думав про відплату від Бога, і перед його величчю я не міг нічого подібного зробити. Якщо я покладав свою надію на золото, і до щирого золота я говорив: «Ти моя надія», якщо я тішився моїм великим багатством, тобто здобутим своїми руками майном, якби спостерігаючи за світлом сонця, коли воно сяяло, і величністю місяця, як він величаво пливе по небу, і потай захоплювався ними своїм серцем, а своїми устами цілував свою руку, то це був би підсудний злочин, адже я зрадив би Всевишнього Бога.
Чи, може, я тішився нещастям свого ворога і був радий, що його спіткало лихо? Ніколи. Адже я не дозволяв, аби мої уста згрішили прокляттям, бажаючи смерті ворога. Хіба мої домашні не говорили, хто тільки не насичувався його м'ясом? Чужинець ніколи не ночував на вулиці, адже мої двері я завжди відкривав кожному приходцеві. Якщо я, що переважно чинять люди, приховував свої переступи, затаївши свій гріх у самому собі, бо мені було би страшно великої громади, та й сором перед родиною лякав би мене, тому я мовчав би і боявся підійти до дверей свого дому. О, якби нарешті хтось вислухав мене! Ось мій підпис. Нехай же до мене відізветься Всемогутній. Волів би я мати письмове оскарження навіть свого ворога, адже я готовий покласти його на свої плечі, як вінком прикрасив би ним свою голову. Число своїх кроків я йому сказав би, наблизившись до нього, як до можновладця. І якби проти мене свідчило моє поле, і водночас плакали його борозни, волаючи про помсту, через те, що я споживав його врожай, неоплачений мною, як її власником, хоч примушував важко працювати тих, що землю обробляли, то замість пшениці нехай виросте на ньому терен, а замість ячменю – бур'ян. На цьому закінчились промови Йова. Розділ 32. Троє друзів Йова також перестали протирічити, оскільки бачили, що згідно з його промовами він вважав себе правим. Тоді запалав гнівом Елігу, син Баракела, бузієць з Рамового роду. Він розгнівався на Йова через те, що той, виправдовуючись, вважав себе справедливішим навіть за Бога. Він запалився гнівом також і на трьох його друзів за те, що вони не змогли переконати Йова, хоча й вважали його винуватим. Досі Елігу не встрявав у їхню розмову з Йовом з поваги, оскільки всі вони були віком старші за нього. Але побачивши, що ці троє мужів уже не мають що відповісти, Елігу запалав гнівом. Отже, тепер цей бузієць Елігу, син Баракела, озвався й сказав: «Я наймолодший за віком, а ви всі старші, тому я вагався, побоюючись висловити вам свою думку. Я вважав, нехай веде розмову вік, похилі роки хай висловлюють мудрість. Насправді ж у людині є дух і натхнення Всемогутнього, що наділяє її розумом. Не завжди люди похилого віку є мудрими, і не лише старість здатна зрозуміти правоту.
Тому я кажу, послухайте мене, і я також сповіщу те, що знаю. Ось я постійно очікував на ваші чергові промови, прислухався до ваших міркувань. Поки ви шукали належних слів, я уважно приглядався до вас. Проте не було серед вас жодного, хто переконав би Йова, хто відповів би на його переконання. Тому не варто стверджувати, мовляв, ми знайшли мудрість. Бог нас навчає, а не людина. Не до мене він скеровував свої промови, тому і я не відповідатиму йому вашими словами. Розгублені, ви більше не відповідали, вам забракло слів. Невже я мав би чекати тільки тому, що ви мовчали і більше не відповідали? Отже, я також зі свого боку хочу відповісти і по можливості висловити те, що знаю. Адже я переповнений словами, мій внутрішній дух спонукає до цього. Я став, наче закритий бурдюк з молодим вином, що готовий тріснути. Оце я висловлюсь, і мені стане легше, відкрию свої уста і промовлю. Адже я не зважатиму на особу і не догоджатиму нікому, бо підлещуватись не вмію, і коли щось не так, нехай мене покарає мій Творець.